Туди він потрапляє справді з Вифлеєму, і один скаут, який зробив найбільше добрих діл, має таку почесну місію. Нам важливо цей вогонь поширювати, він символізує в собі любов, єдність і добро. Для нас зараз, як для держави, для людей, мені здається, важливо об'єднуватись, і цей символ дозволяє нам єднатися. Ми передаємо вогонь безпосередньо у Львові близько в триста інституцій.
Вічная пам'ять.
Нам важливо розпочати передачу саме з родин військових і військові, які полегли за те, щоб наша держава існувала і захищала нас. Тому сьогодні у Львові ми розпочинаємо передачу саме з Марсового поля і поховання військових, які воювали в антитерористичній операції. В церкві Юра, в катедральному соборі ми будемо передавати вогонь громаді міста, тобто кожен зможе доєднатися і взяти для себе цей вогонь, пізніше його запалити на різдвяному столі.
У чотирнадцятому році він пішов на фронт, він учасник боїв за Донецький аеропорт, командир взводу. Він пройшов Опитне, Щастя, Авдіївку, Світлодарську дугу, нагороджений орденами Богдана Хмельницького, Хрестом Залужного. Загинув він під Попасною вісімнадцятого березня. Я дуже вражена, приємно вражена, що наші діти, наша молодь таку організували нам таку увагу до нас, повагу до нас. І що це все діти зробили, і я горжуся просто ними, тому що я розумію, що наші молоді люди настільки свідомі, настільки люблять свою країну, поважають наших дітей.
Добровольцем пішов син добровольцем, загинув. Зразу з перших днів, в березні пішов і, і вже в липні загинув. Дуже хороший єдиний син, дуже надзвичайна дитина. Написали в тій групі, що сьогодні буде передача вогню Вифлеємського, і, власне, я прийшла на цю годину, щоб отримати, ще й додому взяла собі офірку і додому запалити, щоб на вечерю запалити. І дуже потішена, що почали звідси від наших хлопців, які, завдяки яким ми, ми живемо і маємо змогу ще то Різдво зустріти.